Білки – природні сполуки складні, молекули в них великі, міцні, залишки амінокислот, їх склад, пептидні містки формують цей ряд. Вони похідні кислот аміно, в кожного своя структура й зміна, сотні молекул, місткість ударна, мільйони маса молекулярна.
І за складом білки поділяють, так прості складні розрізняють. Протеїни – це сполуки прості, структури лиш амінокислотні. А ось протеїди вже більш складні, мають небілкові частки свої, метали, йони, інші складові, додають їм властивості нові.
Якщо умови змінити різко, білки руйнуються дуже швидко, гублять зв'язки, будову втрачають, денатурація це називають. Тепло, кислоти, метали важкі, також розчинники органічні. Яйце при варці білок згортає, в кислім молоці він ущільняє.
Гідроліз білків враз у кислоті або в лугі проходить у житті. Пептидні зв'язки руйнуються вмить, ланцюг поліпептидний ой тремтить. Так, у шлунку пепсин і кислота перетравлюють білки до кінця. Лиш амінокислоти прості засвоює організм у житті.
Біуретову пробу знають всі, білки відшукає навіть у сні. Йони купруму фіолет дають, пептидні зв'язки в розчині знайдуть. Ксантпротеїнова проба ясна, ароматичні залишки впізна. Жовтим білок забарвлюється вмить, з амоніаком вже оранж блищить.
Ферменти білки каталіз дають, хімічні процеси без них не йдуть. Вони прискорюють реакції хід, щоб організми робили як слід. Гемоглобін несе в собі життя, дарує кисень клітинам буття, вуглекислий назад забирає, до легень його направляє.
Білки – матеріал будівельний, для клітин індивідуальний. Білки-рецептори все сприймають і сигнали далі передають. Вони життєво необхідні всім, дають здоров'я, силу, тому їм продукти білками збагачені, які будуть на нові направлення.